Спонсор показу. Історія у пляшці.
У криниці на Тернопільщині знайшли тіло підлітка. вісімнадцятирічного хлопця розшукували декілька днів. За словами батьків, юнак ще з двадцять четвертого жовтня вранці вийшов з дому і не повернувся. На дзвінки він не відповідав. При попередньому огляді судово-медичний експерт слідів насильницької смерті на тілі хлопця не виявив. Причину смерті встановить експертиза. За добу патрульні виявили двох громадян, які мали з собою заборонені речовини. Один випадок трапився на вулиці Дружби. Громадянин, побачивши поліцейських, пришвидшив ходу та різко змінив напрямок руху. Під час поверхневої перевірки інспектор виявив останнього паперовий згорток із кристалічною речовиною білого кольору, ймовірно наркотичною. Іншого громадянина патрульні виявили на вулиці Героїв Крут. Він перебував там в період дії комендантської години. Поліцейські зупинили чоловіка. Під час спілкування останній помітно нервував та весь час тримав руки в кишенях. Інспектори провели поверхневу перевірку та виявили згорток із невідомою речовиною. В обох випадках патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин події.
Майже сімсот літрів спиртосуміші виявили працівники поліції у жителя села Чистилів. Чоловік виготовляв та реалізовував алкоголь.
Працівниками карного розшуку було здобута оперативна інформація про те, що громадянин тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, житель Тернопільського району, за місцем свого проживання виготовляє безакцизний товар.
Під час обшуків, проведених під процесуальним керівництвом окружної прокуратури, слідчі виявили міні-цех з виготовлення елітних спиртних напоїв. Бізнесмен у недобудованому гаражному приміщенні, розташованому на території свого домогосподарства, розливав алкоголь – віскі, бренді, горілку, коньяк та інші напої. Виробництво проводилося в антисанітарних умовах. Увесь товар розливався з однієї бочки, але у різні фірмові пляшки. Аби напій відрізнявся кольором та смаком, він до сурогату додавав різні есенції та барвники. Під час обшуку у чоловіка, окрім спиртосуміші, вилучили коробки на різні алкогольні напої, корки та пляшки.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті четвертою Кримінального кодексу України.
Встановлюють слідчі, звідки бізнесмен брав сировину та кому реалізовував свій елітний алкоголь. Вирішується питання про оголошення йому підозри. Триває слідство.
На Тернопільщині судитимуть жінку, яка поширювала у соціальних мережах антиукраїнську пропаганду окупантів. Після початку повномасштабного вторгнення уродженка Попасної переїхала на Тернопільщину. Під час досудового розслідування встановлено, що обвинувачена впродовж року поширювала ворожі заклики та наративи кремлівської пропаганди, в тому числі й образливі дописи про українців.
У оприлюднених нею матеріалах містилися маніпулятивні твердження, якими російські пропагандисти намагалися звинуватити українську владу та військових у розв'язанні війни. Крім того, фігурантка кримінального провадження своїми дописами не тільки висловлювала підтримку окупаційним військам, а й звеличувала воєнні злочини країни-агресора.
Наразі Служба безпеки України завершила розслідування протиправної діяльності. Обвинувальний акт направили до суду.
Спонсор показу. Історія у пляшці.